СІПАП-терапія – це лікування, ем, це золотий стандарт лікування апное сну, обструктивного апное сну. І не лише, центрального також. Хочу сказати, що нормальна сатурація, тобто насичення крові киснем, є дев'яносто чотири, дев'яносто шість, дев'яносто вісім відсотків. Якщо пацієнт не дихає, сатурація падає, знижується до вісімдесяти, до сімдесяти, навіть є пацієнти до шістдесяти відсотків, навіть до тридцяти відсотків на короткий період проміжки часу падає сатурація. Чим це загрожує пацієнту? Це загрожує недоотримання кисню, гіпоксією усіх органів, а найбільше страждає від цього головний мозок і серце. Тому дуже велика кількість інфарктів, інсультів стаються в нічні години, коли пацієнт спить, особливо коли є нічні апное, оці речі м-, можуть траплятися. Інсульти, інфаркти – це те, що ми можемо запобігти, викорочу-, використовуючи СІПАП-терапію. Так от, СІПАП-терапія – це терапія постійним позитивним тиском в дихальних шляхах. Так і перекладається – пос-, постійний позитивний тиск в дихальних шляхах. Пацієнт лягає спати, він вдягає маску, є носові маски, є ротові маски, є носоротові маски. Це ми в центрі підбираємо, є широкий вибір зараз масок, яких хочеш, який більше пацієнту підходить, який комфортніше пацієнту. Одягається маска і за допомогою приладу, який в нас є прилад для діагностики, пацієнту підбирається м, тиск, позитивний тиск в дихальних шляхах, який не дає верхніх дих-, верхнім дихальним шляхам спадатися. Тому верхні дихальні шляхи залишаються відкритими, пацієнт може спокійно дихати. Це СІПАП-терапія. Це найлегша, просто звичайна СІПАП-терапія. Є ще авто-сіпап-апарати, це апарати, які, ем, пацієнти вимагають вже не постійного тиску, а щоб тиск змінювався протягом ночі. І тоді лікар, е, в-, під час діагностики, під час другої терапевтичної ночі підбирає діапазони тисків, я-, на які комфортно пацієнту спати. Тому що, ви розумієте, позитивний тиск створюється і під час вдоху, і під час видоху. Але най-, найпростіші апарати, вони мають постійний тиск, одинаковий.